Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу поговорити на одне цікаве питання: що робити з квітконосами? Е, бо воно, в принципі, рано чи пізно хвилює всіх. І сьогодні якраз маю декілька орхідей в різному абсолютно стані і можу показати приклади, не тільки розповісти, а ще й показати. Значить, дивіться, як, що ми купуємо орхідеї в квітучому стані, рано чи пізно, звичайно, що вони відквітають. Бувають такі випадки, коли, чому ми обрізаємо квітконоси, та? То чому ми сто відсотків їх обрізаємо? На жаль, от якраз єдиний приклад, якого я наразі не маю, це коли квітконос, коли квітка відквітає, він бере і починає відсушуватись. От звідси, з кончика, він починає відсихати. Тобто він просто жовтіє, висихає, стає, ну, таким неживим, воно видно. Е, якщо він починає це робити, це однозначно означає, що з нього, з цього квітконоса, вже нічого не буде. В принципі, можна його обрізати одразу, можна почекати, можна почекати, поки він е, є такі версії. Ну, власне, один із варіантів того, що можна вдіяти, він може сохнути, сохнути, може сохнути, відсохнути повністю, тоді ми його відрізаємо по першу живу почку, хтось відрізає взагалі до самого низу. Чесно сказати, я не скажу, що є принципова різниця. Є прихильники того, щоб відрізати по першу почку живу. Що таке перша жива почка? Це ось така почка на орхідеї, на квітконосі, ось вона. Оце вважається перша жива почка на квітконосі. Хтось каже, треба обрізати отакво. Хтось обрізає під корінь. Е, якогось обґрунтування дійсно такого стовідсоткового я для себе не знайшла. Тому хочете, обрізайте по першу почку, і воно в вас буде тут стирчати. Хочете, обрізайте під, під корінь. Я, якщо розумію, що він відсихає повністю, я не лишаю, я відрізаю повністю. Мені та стирчаща палка не потрібна абсолютно. Хтось лишає, каже, що за нього зручно триматися, або орхідея щось від нього забирає. Нічого, орхідея від квітконоса не забирає. Квітконос – це є навпаки розхід енергії орхідеї. Чому? Бо на ньому ростуть квіти. А квіти – це завжди е, забирання сил у рослини. Тому, на мій погляд, якщо рослина квітне, її теж треба трошки підживлювати. Мій особистий досвід, мій особистий погляд каже про те, що це треба робити. Але ми не підживлюємо орхідею магазинну своїми там, наприклад, добривами звичними, які ми звикли робити, тому що ми не знаємо, чим її підживлювали. Скоріш за все, вона загодована виробником. Але якщо ми прям ну дуже вже хочемо підживити її вдома, то ми беремо дуже маленьку концентрацію якогось стандартного, ну, скажімо так, універсального, та? Універсального добрива. Тоді ми можемо, але ну, це не варто цього робити, чесно кажучи. Вона цілком з, достатньо буде їй того, чим, чим її нагодували виробники.
Це перший момент, якого я ж кажу, я не маю, щоб вам показати, але якщо рослинка відсушує квітконос, ми його забираємо. Вона нам сама каже, забери його, він нам не потрібен. Хіба що можу показати на прикладі, ну, але це залишковий такий момент, от тут видно добре цей квітконосик, де він тут є? Ось. Ось вона його досюди відсушила. От. Далі вона його відсушувати не стала. То я обрізала суху частину, і вона мені з тої живої частинки дала отакий нещасний, ну, таку <laughs> нещасну одну квіточку. Це не дуже естетично, я пожаліла. І, скоріш за все, вона мені тут буде дорощувати ще один е, бутончик. Не знаю, чи я це буду лишати, чи не буду. Буду бачити. Далі, другий варіант, другий момент, коли в нас, коли ми обрізаємо обов'язково квітконос, це коли рослина реанімашка. Коли ми розкриваємо рослину в магазині, я теж наразі не маю що показати. Сподіваюся, що з тих рослинок, які я собі замовила наступним, скоро вони до мене прийдуть, я не буду мати там реанімашок, але недавно в мене була, якраз я зараз прикріплю, прикріплю тут відео, як я розбирала красуню Гросетто. Вона прийшла, я знала, що вона, в принципі, продавець заявив, що вона з поганим корінням. Я розуміла, що як варіант може бути реанімація, але за ті гроші, які я її купила, окей. Мене про то чесно попередили і ніяких претензій, звичайно, що нема. Я її повністю розібрала, обрізала ті залишки гнилого коріння, які є, і в неї був прекрасний квітконос. Звичайно, в такому випадку ми квітконос той забираємо, тому що рослині треба сили на відновлення себе самої, на нарощування кореневої системи, відповідно, квітконос той там абсолютно ні до чого. Ми його зрізаємо, ставимо вазочку, ставимо, викидаємо, це вже десяте питання. Це випадки, коли ми на сто відсотків обрізаємо квітконос. Ще бувають такі варіанти, коли рослина проходить, е, ну, скажімо так, в, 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 в стані, коли квітуть, коли вона заражена мучністим черв'яцом. Показати теж, на щастя, не можу, то треба уважно дивитись на квітку. Якщо вона заражена, звичайно, що ми теж квітконос зрізаємо. Про решту випадків зараз покажу на прикладі своїх квітів, бо маю такі е, приклади. Маю ось таку рослину. Це в мене Soft Touch. Вона теж прийшла оцінкою, і в неї чому була оцінка? Тому що якраз квітконос в неї був зламаний. Так само мене про це попередили, відповідно, я знала, на що йду. В таких випадках, ну, звичайно, він зламаний, я його забрала. В нього є, я не стала обрізати квітконос той, який був до кінця. На ньому є живі почки. Я зняла з них лусочку, капнула на них цитокініновою пастою, і вона мені щось з них пробудила. Поки що невідомо, що це. В такому стані неможливо розрізнити, чи то є квітконос, чи то є дітка.
Ну, на мій погляд, більше схоже на дітку. Я не буду стверджувати, я спостерігаю. Е, час від часу підживлюю цю орхідею, вона така достатньо велика, такий кінь, листя неймовірно тверде, шикарне. Вона в мене стоїть на мокрих п'яточках. Отак во. І чекаю, що буде з цього квітконосу далі. Власне, так само, якщо ми не обрізаємо, то засушила квітконосик, ми його обрізали, з кожної живої почки вона може щось дати. Не хочете, обрізали і маєте собі чистий спокій. Не обов'язково його лишати. Е, на прикладі цього монтре можу сказати наступне. Я бачу, що вона собі, це теж я купила за сто п'ятдесят гривень в епіцентрі, вона була така трошки зажухла, квіти вона відновила щільні, шикарні, красиві. Маємо два квітконоси. Один, вона вже повністю своє, свій ресурс він повністю вичерпав. Вже підсихає остання квіточка. І я бачу, що з цього квітконосу вже вона нічого дорощувати не буде. Скоріш за все, оці останні квіти так само були нарощені. Я хочу з цього квітконосу спробувати отримати діток. Є такі, можливо, бачили азійські канали, вони там пропонують різними способами з цих квітконосів, типу кажуть, не викидайте, дивіться, ми обрізаємо, отримаємо там ледь не за місяць дітку, ну, звичайно, що за місяць ніхто його, її не отримає. Але, в принципі, я думаю, що це можливо. Я хочу потім спробувати, зніму окремо відео, як я це буду робити. Тобто, я цей квітконос, бачите, він нічого не буде дорощувати. Я теж так само його обріжу до живих бруньок, і потім ці живі бруньки оброблю певними речовинами і буду намагатись виростити дітку. Цей квітконос я, наприклад, коли він відквітне, але, скоріш за все, це буде дуже нескоро, бо квіти в дуже класному стані. Я так само, як на Soft Touch, я спробую на самому квітконосі щось отримати. Можливо, дітки, можливо, нові квіти, не знаю. Але бувають такі випадки, коли цей відквітнувши квітконос починає нарощувати далі бруньки. І це виглядає таким чином. Це неймовірна кам'яна троянда. Так само купила її в магазині, на ній було п'ять квіточок, вони вже відквітли. Я побачила, що вона починає дорощувати далі квітконос. Шикарні, жирні бутони. Я її підживлюю, тому що їй дуже треба та сила. Хоча квітка сама по собі теж від виробника, теж дуже така потужна. Я її мусила пересадити, бо вона вже розпирала горщики, мені треба було пересадити її в мій субстрат. Це є сераміс, вона так само стоїть на мокрих п'яточках, вже вона майже забрала ту воду.
Ну, от, планую наступного тижня її трошки підживити, буквально трохи. Тобто ми далі з цього квітконосу, який вона не почала, це завжди видно. Завжди видно, що ці живі почки, вони йдуть нарощувати собі далі бутони. Тобто вже тут я бачу раз, два, три, чотири. Чотири квітки буде точно, можливо, буде більше, не знаю. Це ще такий приклад. І такий один приклад маю ще один. Така в мене є безіменна красуня, вона квітнучі. Скоріш за все, цю я обріжу, цей квітконосик, бо він такий тоненький, делікатний, він буде тільки заважати. Але з цього вона так само дає далі бруньки. Вона в мене і в перший раз, коли квітла, так само її купила оцінку, але вже в А Т Б. Вона квітла класно, і вона далі дала мені так само ще дорощувати, власне, оцей квітконос. Тут вона теж дорощує собі бутончики, і я теж буду її потроху підживлювати, хай собі росте. І оце в мене теж такі два нещасні. Це моє перше домашнє цвітіння. Теж вона була вивалена з горщика, <laughs> знову ж таки, в Епіцентрі, гривень за дев'яносто з чимось. Коротше, до ста гривень я купила цю оцінку. На горщику був пробитий сорт, це було е, це Бользано. Він, власне, і був пробитий на горщику, але я дуже сумнівалась, тому що вона була вивалена отак абсолютно з горщика, вона практично висіла, я не знаю, там на чесному слові. Ну, я підписала, думаю, раптом. І це дійсно виявився Бользано. Я бачу, що вона далі так само буде ростити, дорощувати квітконос. Хай собі дорощує. Це моє перше домашнє в неї квітіння. Квіточки такі не дуже великі, але гарні, щільні, квітка теж класна, доросла, хай собі росте. Е, є один приклад, в мене проквітла діточка. Це був калейдоскоп. Теж, якщо знаю, то прикріплю десь тут її квітня, квітіння. Я вагалась дуже довго, чи обрізати квітконос. Отут вона його до певного місця відсушила. Тут навіть трошки видно, от вона його сама відсушила, я там відрізала, але коли вона його відсушувала, вона вже пробудила цю почку. Скоріш за все, це теж лізе маленький квітконосик. Мені, ну, якби маленька вона така, квітка почуває себе добре. Якби при інших умовах я би, можливо, його обрізала, дала би їй все ж таки, бо квітконос тягне з рослини. Я її підживлюю, я бачу, що в неї сил для того, щоб доростити цей квітконосик і розпустити бутони, їх буде небагато, скоріш за все. Але оскільки вона в мене, по-перше, проквітла в такому маленькому стані, їй добре. Тому я дам їй цей квітконосик доростити. Це не обов'язково, можливо, для того, щоб нарощувати їй листову і кореневу масу, треба було б його зрізати. Я буду бачити. Можливо, і обріжу, але росте собі і росте. Ще такий один маю приклад. Оце якраз той випадок, коли квітконос ні туди, ні сюди, як то кажуть. Це Apricot Essence.
Вона теж прийшла до мене, ну, малючком один і сім, як має бути, такий гарний, акуратний, невеличкий, не, не маленький, невеликий. І вона десь, я вже не пам'ятаю, за місяць або за два від того, як вона почала, як вона в мене знаходилась, вона почала гнати квітконос. Було питання, чи обрізати, чи ні, дала їй шанс, вона неймовірно гарно проквітла, вона ароматна, і лишився такий квітконосик. Вже він тут є десь місяць. І він і не дорощує далі бруньку, і він не розкриває почку. Я, власне, чому лишила, бо я думала, що він е, оцю почку розкриє. Я його не буду лишати, я його найближчим часом обріжу і взагалі і обріжу отакво. Я її не так давно пролила добривом, пролила нікотиновою кислотою, бурштиновою кислотою і перекисним водню. Це прям, прям супер бомба. Вот. І я цей квітконос зріжу, вона почне ростити, нарощувати далі листя і кореневу систему. А власне, що хотіла показати на рахунок того, що, що можна робити з квітконосами. Та? Бо я все ж таки теж перевіряю. Є в мене такий дитячий садочок. Я його якось в якомусь відео вже показувала. Це є, поки що дітками це важко назвати, це є шматочки квітконоса з пробудженими такими бруньками. Орхідейки цієї я вже, на жаль, не маю. Я не, не пропильнувала, і вона, на жаль, загинула. Е, вони вже декілька місяців в такому стані. Оцей малючок не так давно пробудився і почав нарощувати собі листочки. Я тепер хочу купити якийсь засіб, який буде корі... коріння утворювачем, тому що листя та вона ростить, але коріння навіть натяку нема на те, що вона пробуджує коріння. Але, тим не менш, листя росте, ефект якийсь є. Я ці е, патички, <laughs> коли зрізала, я їх обробила настойкою, відваром, певно, від, там була куркума, кориця і імбир. Я обробила, замочила в них квітконоси, замочила, ну, ці шматочки квітконосів, замочила мох, віджала, поставила їх сюди, і вони, ці квітконоси, почали на, спочатку відкривати ті бруньки, потім, потім отаке в мене стало. Ще є в мене один приклад того, як можна вчиняти з квітконосом, коли він відквітнув. Це ось така от тепличка свого роду. Тут в мене знаходиться квітконос з одної з орхідейок, вугілля деревне. І я не знаю, чи видно, не дуже хотіла б її, але, певно, дістану. Вона тут. Я цю тепличку закрила і не відкриваю. Не провітрюю нічого, вона собі стоїть, тої водички. Вона тут пробудила почку. Не так давно я її зрізала, той квітконосик, вона тут пробудила почку. Звичайно, в даному випадку, та й в тому попередньому, це є лотерея. Він може піти як квітконосом, так може піти і діткою. Ніхто не знає, як буде, звичайно, що ніхто стверджувати. Ну, це, це безглуздо стверджувати, що от ви точно отримаєте дітку. Але шанс в такому варіанті завжди є. Тому в моєї в Монтре в неї є два квітконоси, то, звичайно, я, ну, я просто зобов'язана спробувати і одним, і другим способом спробувати отримати з нею щось, дітку або, або новий квітконос. Тож, якщо підводити певну межу під тим, що я хотіла сьогодні сказати, дивіться, обов'язково, нагадую, ми обрізаємо квітконос в орхідеї, яка хвора, якої ми нарощуємо коріння, в якій його немає, щоб вона не тягнула сили на той квітконос, ми його обрізаємо. Це по-перше. Обов'язково ми відрізаємо відсушений квітконос, бо, відповідно, він відсох і з нього нічого не буде. Далі немає стовідсоткового правильного, такого, знаєте, стовідсоткової правильної відповіді, що робити. Хочете – обрізайте, хочете – лишайте. Якщо ви хочете, щоб вона нарощувала далі е, такого плану квіти, ну, це тут таке воно нещастя з одного, з одної квіточки та вийшло, отаке воно нещастячко одне, але теж воно гарне, красиво тішить. Звичайно, що це, ну, шаленої естетики не несе, але все рівно приємно спостерігати, як вона в тебе нарощується, відкривається та брунічка, ти не знаєш, що звідти буде, або дітка, або квітконосик, і ти за тим спостерігаєш. Якщо воно вам не, не надає задоволення, ви обрізали і маєте чистий спокій. Оце нарощення, звичайно, це супер класно, круто, значить, що рослина добре себе почуває і в неї достатньо сил, щоб доростити квітконос. Є такі орхідеї, які квітнуть от таким от чином, дорощуючи квітконоси протягом року і півтора. Якщо це повноцінні бутони, можна лишати, чому ні? Якщо це якесь там одне нещастячко, яке там погано відкривається, воно маленьке, не можна обрізати цей квітконос, дати рослині достатню кількість підживлення, і воно, і вона на наступний сезон буде тішити вас повноцінним, гарним, яскравим квітінням, і не треба бавитись тоді з цими нещасними квітконосами. Тобто вибір завжди тільки за вами. Ще хотіла показати ця кам'яна троянда, яка дорощує теж в мене квітконос, та? Вона, оця, та, яка в мене дорощує тут квітконос, і реально в якої будуть шикарні, просто я вже бачу м'ясисті, класні, шикарні квіти. Вона тим часом, паралельно з тим квітконос, з цими дорощеними почками, вона ще розкрила, розкуклила почки, які в неї були під попередніми квітами. Я розумію, що рослина дуже загодована якимось, ну, я не знаю чим, чи добривами, чи гормонами у виробника в теплицях. Вона пробудила дві почки на квітконосі. Я їх зняла з них лусочку, закрила їх такими ватними половинками ватних дисків і зранку зволожую. Оприскую їх з оприскувача, створюючи їм таке маленьке тепличко. Мені дуже цікаво, що з них буде. Чи вистачить в неї сил, я бачу, хоча я бачу, що в неї вистачить сил, така потужна рослина, в неї вистачить сил щось з них зробити. Що це буде? Звичайно, що це є лотерея, це невідомо, але будемо бачити.
Так що з вашими квітконосами ви робіть те, що ви вважаєте за потрібним. Якщо він не потрібен, однозначно зрізайте. Якщо хочете з нього доростити, якщо ви бачите, що вона буде дорощувати, хай собі дорощує. Якщо це є такий квітконос, який от такий піптик має, і він не буде далі рости, відквітла і зрізайте. Нема чого жаліти, тому що далі вам рослинка порадує вас повноцінним, гарним, пишним квітінням. Наразі це все. Всім гарного дня. До побачення!